Вітаю в ефірі Дніпро News, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 15 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Графіки відключень електроенергії приватними енергопостачальними компаніями. Три нині з діючими графіками погодинних стабілізаційних відключень можна ознайомитися на офіційному сайті ДТЕК і ЦЕК. Всі котельні КП «Коменергосервіс» працюють у звичному режимі. У КП «Жилсервіс Дніпро» через віялові відключення знеструмлено три котельні центрального району. Без опалення 37 житлових будинків на проспекті Поля, вулиці Полетаєва та Новосільній. Співробітники КП також продовжують роботу з ліквідації пориву у підвалі по проспекту Олександра Поля, 82. Протягом дня роботи будуть завершені, теплопостачання відновлено. Також на резервному вводі працює котельня, що подає тепло на 139 житлових будинків. Назви вулиць ви бачите на екрані. Також через відключення електроенергії приватними енергопостачальними компаніями зупинили роботу низки об'єктів КП «Теплоенерго». Адреси на ваших екранах. Відновлення подачі тепла в будинки буде після включення енергопостачання. Проте котельням та теплорозподільчим пунктам знадобиться ще декілька годин, аби вийти на звичний рівень роботи. ДТЕК відключив електроживлення та зупинив підвищувальну насосну станцію, через що припинено водопостачання за адресами на ваших екранах. Також ДТЕКам відключене електроживлення та зупинено підвищувальну насосну станцію на низці інших вулиць міста. Відновлення подачі води за вище вказаними адресами буде після включення енергопостачання приватними енергетичними компаніями. У зв'язку з проведенням КП «Дніпроводоканал» аварійних робіт на вулиці Богдана Хмельницького, 24 припинено водопостачання за вказаною адресою. Його відновлять протягом дня. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» продовжує роботи на пошкодженому водопроводі за адресою узвіз Близнюківський. Через це тимчасово припинено водопостачання за адресами на ваших екранах. Водопостачання буде відновлено протягом дня після закінчення ремонтних робіт.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Росіяни вночі двічі вдарили по Дніпропетровщині. Під ворожим прицілом опинився Нікопольський район.
Російська окупаційна армія двічі обстріляла Нікопольщину, випустивши з десяток снарядів з важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.
З ракетних систем С-300 окупанти обстріляли місцевий ринок у Шевченковому на Харківщині. За інформацією обласної прокуратури, загинули двоє жінок. Ще п'ятеро людей дістали поранення. Десятирічну дівчинку, яка також дістала поранення, відправили на операцію до Харкова. Уламок влучив дитині в шию. Під завалами можуть залишатися люди, тож триває рятувальна операція. Тимчасово не працює спеціальна лінія 102. Про це повідомили в поліції Дніпропетровської області. Мешканці регіону можуть звернутися до правоохоронців за номерами мобільних операторів, які ви бачите на своїх екранах. Смертельна аварія на трасі Дніпро-Запоріжжя. Водій «Тойоти» збив жінку біля селища Братське. Бідолашній відірвало ногу від крововтрати та больового шоку, її серце зупинилося. Водій же легковика з'їхав у кювет. Усі деталі аварії мають встановити слідчі органи. Морози і сніг істотно ускладнюють життя всім водіям, особливо зараз, коли погода стає все більш непередбачувана. Тому краще заздалегідь подбати і запастися всім необхідним в автівці, щоб в разі надзвичайної ситуації відразу бути до неї готовим.
У Дніпрі Служба безпеки України викрила підпільний осередок партії «Шарія». За даними спецслужби, в одному з приміщень знайшли інструкції, як влаштовувати провокації під час громадських заходів. А ще у слідчих є дані, що зловмисники готувалися радо зустрічати російських окупантів в разі наближення лінії фронту або захоплення області. Партійний осередок організував переселенець з Донеччини, який контактував з представниками «Шарія». Розпочато кримінальне провадження за статтею «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади». 1 березня 2022 року у Дніпровському театрі опери та балету відкрився волонтерський штаб. Свої цехи з виготовлення декорацій та костюмів переобладнали для пошиття білизни, сумок для аптечок та плитоносок для українських військових. Серед працівників театру є й ті, хто після повномасштабного вторгнення одразу пішли на фронт. Також артисти проводять концерти для переселенців та військових, бо впевнені, мистецтво зцілює та надихає.
В принципе, задействовали сразу мощности наших цехов, да, и декорационного, и пошивочного, изготовление сеток, как маскировочных, так москитных, да, там пошив нижнего белья, сумок для тактических аптечек.
Везде существуют волонтерские центры, существуют концертные группы, которые ездят по всем местам, где мы нужны. Творчество вдохновляет наших защитников, волонтерство помогает нашим гражданам, которые лишились всего.
Директорка Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Дар'я Біла проінспектувала роботу пункту єдності дніпрян, який функціонує на базі дитячо-юнацького центру «Штурм». Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Сьогодні, 7 січня, ми проводимо чергування в нашому місті і за дорученням міського голови інспектуємо пункт незламності. В пункті єдності дніпрян ми з вами побачили і кімнату матері і дитини, і зону для діточок різного віку, де вони можуть розмальовувати, гратись, в цілому відпочивати. Також є зона окрема для людей, які приходять з домашніми тваринами, з маленькими, з крупними собачками, всіх приймаємо. Побачили, що є генератор, є місце, де можна випити гарячого чаю, водички, підзарядити мобільні гаджети.
Слюсарі, електрики та ремонтники – всі вони працюють 24 на 7, аби дніпрянам було тепло та затишно в їхніх домівках. Як минає робочий день працівників КП «Теплоенерго», бачили наші журналісти.
Скажу, не таясь, что за энергетикой будущее. Что б ни происходило в мире, будет газ, будет нефть, но энергетика всегда будет. Она есть, была и будет. Здесь достаточно хороший коллектив, полный соцпакет, хорошая работа. Как вы видите, тепло, сухо, уютно. Коммунар, Красный Камень, Парус 1, Парус 2. Всех приглашаю в КП «Теплоэнерго» на работу.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро News продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о 17-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.